Вітаю, це провінційні вісті. Дев'ять нагород за мужність посмертно вручили сім'ям загиблих військовослужбовців Тернопільщини. Кожного дня наші захисники та захисниці наближають нашу спільну перемогу. Але вона дається надважкою ціною – ціною людських життів. Тих, хто поліг за нашу свободу, нагородили посмертно. Ордени вручили дружинам та батькам загиблих героїв.
Рідним загиблих військовослужбовців Тернопільщини вручили державні нагороди. Орден за мужність другого ступеня старшого сержанта Осадця Петра прийшла отримати дружина. Її чоловік загинув двадцять шостого травня у Луганській області внаслідок ворожих обстрілів. На фронт краянин відправився добровольцем на другий день початку повномасштабної війни. У чоловіка залишилося двоє дітей.
Він вдома мав майстерню по ковальству. Його то цікавило, він тим захоплювався і він, він любив, можна сказати, він любив метал, як він казав, що метал – це його. Хто б його що не попросив, він старався кожному допомогти.
Втрата найкращих синів та доньок – це горе для всієї країни. Пані Яна втратила свого сина чотирнадцятого травня. Андрій Міхов загинув на Донеччині. Боронити рідну країну Андрій приїхав з-за кордону. На фронт він відправився із батьком. Той був командиром взводу, в якому вони разом перебували. Син загинув просто на очах у чоловіка.
І він мені завжди казав, де б я не був, якщо на нашу землю прийдуть, я з любої сторони приїду захищати свою землю. Він з дитинства був дуже такий мужественний, відважний, всім допомогти завжди.
Ну, нагороди визначаються указом президента за поданням командирів тих військових частин, де вони проходили військову службу.
Загалом державними нагородами посмертно відзначили дев'ять захисників.
У дві тисячі двадцять третьому році програма «Доступні ліки» розширилася трьома важливими напрямками. Як повідомили у Національній службі здоров'я України, до програми увійшли імуносупресивні препарати, тест-смужки для інсулінозалежних та знеболювальні препарати для паліативних пацієнтів. Як отримати рецепт, а згодом і препарат, пояснили у Департаменті охорони здоров'я Тернопільської О В А.
У дві тисячі двадцять другому році понад два мільйони українців користувалися програмою «Доступні ліки». Усі, хто мають сімейного лікаря, отримали безкоштовні рецепти, а згодом і медикаменти у найближчих аптеках, а заплатила за них держава. Навіть попри війну програма «Доступні ліки» й надалі вдосконалюється. Зокрема, вона розширилася трьома важливими напрямами. Про це повідомили у Національній службі здоров'я України. Тобто безкоштовні медикаменти зможуть отримати ще більше людей.
Це для пацієнтів, яким зроблена пересадка органів. Раніше це відбувалося за кошти органу місцевого самоврядування. Крім того, для пацієнтів другого інсуліну цукрового діабету другого типу Мають право виписувати теснумушки, і вони отримують безкоштовні рецепти, і для паліативних хворих.
Усі ці препарати пацієнти можуть отримати лише за електронним рецептом, який виписав лікар через електронну систему охорони здоров'я. Отримати медикаменти можна в аптеці, яка має помітку «Доступні ліки» та співпрацює з ен ес зе у.
Якщо план лікування для пацієнта узгоджений вже попередньо, то пацієнт навіть не повинен, не обов'язково повинен йти на прийом до лікаря. Він може це по телефону узгодити, і йому на телефон прийде цей рецепт.
Під час війни програма «Доступні ліки» показала свою стійкість і ефективність. Пацієнти з окупованих територій отримали рецепти і погасили їх у регіонах нового місця проживання. Так люди з регіонів, де ведуться бойові дії, отримали життєво необхідні їм препарати в обласних центрах та невеликих містечках заходу України, так само безоплатно. Перевагою програми є також те, що вона допомагає знизити витрати на ліки з кишені пацієнта.
Тому я всіх закликаю, хто е, не знав про цю програму, зверніться до свого сімейного лікаря, проконсультуйтесь з ними і в цей тяжкий період часу скористайтесь послугами, які гарантує і надає держава, зокрема і по препаратах в програмі «Доступні ліки».
В Україні великі мережі А З С знизили ціни на пальне. Бензин марки А дев'яносто п'ять здешевшав на одну гривню за літр – до п'ятдесяти однієї гривні за літр. Ціна на бензин та дизельне пальне в Україні знизила значна частина станцій з тринадцятого по шістнадцяте січня. Про це свідчать дані щоденного цінового моніторингу консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Вартість бензинів А дев'яносто п'ять з покращеними показниками якості і дизельне в цих мережах також знизилась на одну гривню до п'ятдесяти трьох гривень за літр і п'ятдесят чотири гривні за літр відповідно. У Байковецькій громаді з'явився поліцейський офіцер громади. Це один із кроків у реформі національної поліції. Втілювати таку програму у нашому краї почали у дві тисячі двадцять першому році. Перші офіцери з'явилися у Бучацькій, Тернопільській та Білецькій громадах. шістнадцятого січня до виконання своїх обов'язків приступили й офіцери Байковецької територіальної громади.
Кожна територіальна громада повинна мати свого офіцера. Це один із кроків у реформі національної поліції. Тернопільщина – регіон, у якому втілення даної програми розпочалося ще у дві тисячі двадцять першому році. Перші офіцери з'явилися у Бучацькій, Тернопільській та Білецькій громадах. шістнадцятого січня до виконання своїх обов'язків приступили й офіцери Байковецької територіальної громади.
Сьогодні поліція – це не каральний орган. Ми в більшості працюємо на випередження, на профілактику по всіх напрямках, і по напрямках сімейного насильства, алкоголізму, наркоманія, ігроманія.
Для того, щоб таким людям допомогти не втопитися в своїй проблемі, а витягнути їх.
Перш ніж приступити до виконання своїх обов'язків, офіцери громади пройшли кількамісячні курси на базі Харківського університету внутрішніх справ. Вони опанували документування правопорушень, екстрену їзду, затримання порушників та один із основних напрямків своєї діяльності – це комунікацію з населенням.
В першу чергу наша основна задача – це довіра населення, це допомога населенню, співпраця з органами місцевого самоврядування, є відділи, відділення, здійснення з ними виїзд, спільних виїздів, надання допомоги неповнолітнім особам, протидія та забезпечення публічної безпеки, протидія адмінправопорушенням, правопорушенням кримінального характеру.
Будемо більш тісніше координувати наші дії, тому що п'ятнадцять сіл ми охопити, так би мовити, всі не можемо, а потрібна постійна допомога нам поліцейським, щоб вони виїжджали на місце, працювали з населенням.
На території Байковецької територіальної громади працюватимуть два офіцери, які перебуватимуть на зв'язку з місцевими мешканцями двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Новопризначені офіцери обслуговуватимуть п'ятнадцять населених пунктів з чотирнадцятитисячною громадою. Байковецький сільський голова Анатолій Кулик пообіцяв всіляко допомагати їм, аби на ввіреній території мінімізувати злочинність та правопорушення. Місцеві мешканці забезпечили нових представників своєї громади усім необхідним, купили обладнання та автомобіль.
Ми на своїй території повинні здійснювати відповідну роботу, де в тому числі і, на жаль, у нас відбуваються певні інциденти з порушенням і правопорядку, і дотриманням відповідних правил номерів проживання на нашій території.
Офіцери громади працюватимуть на поліційній станції, робитимуть усе можливе, щоб створити безпекове середовище та надавати якісні послуги.
Обміняти лампочки розжарювання на лед-лампи у Тернополі можна буде з кінця січня. В Україні реалізовують програму для населення по обміну ламп розжарювання на світлодіодні лампи. Ця ініціатива є частиною підтримки Європейського Союзу Українського енергетичного фронту, що також включає постачання генераторів та іншу допомогу задля підтримки інфраструктури України. Обміняти лампочки розжарювання на лед-лампи у Тернополі можна буде з кінця січня. Остаточну дату старту проєкту повідомлять на офіційних ресурсах Укрпошти. Спершу участь в ньому братимуть тільки великі міста. Обмін відбуватиметься у два способи – з попереднім замовленням і без нього. У першому випадку це можна буде зробити через застосунок «Дія». Тоді лампи гарантовано будуть очікувати людину у відділеннях Укрпошти упродовж п'яти робочих днів після отримання підтвердження на телефон. У другому можна прийти без реєстрації, але тоді лампи обміняють лише за їх наявності. Участь в програмі може взяти кожен віком від вісімнадцяти років. При обміні в Укрпошті фіксуватимуть паспортні дані, тож з собою потрібно мати посвідчення особи і податковий номер. Обміняти лампи можна лише один раз. Планується, що завдяки проєкту вдасться заощадити один гігават. Це річний обсяг виробництва атомної електростанції.
Коляда єднає Україну. Вихованці Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення влаштували концерт, де заспівали українські колядки. Все для того, аби навіть у такий складний час тернополяни відчули дух новорічно-різдвяних свят і плекали давні українські традиції.
Добрий вечір тобі, пане господар.
Від святого вечора і до Водохреща українці несуть коляду у кожну хату, аби сповістити про радість від народження Ісуса Христа. Вихованці Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення влаштували концерт, де заспівали українські колядки.
Цей захід для того, аби показати, що нас ніхто не вибиває з сідла, ніякий ворог. Ми будемо колядувати, тому що це наше, це в нашому єстві, це в нашій крові.
Коляда єднає Україну – така назва пісенного заходу. І це справді так, запевняють учасники тріо «Рапсодія», адже впевнені, що українська пісня об'єднує наш народ.
Ми піднімаємо трошки дух людей. Для того треба, бо як всі будемо, треба дух, щоб ми тримали, патріотичний дух.
Також для відвідувачів заспівали і інші мистецькі колективи Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення та зіркові гості, аби навіть у такий складний час тернополяни відчули дух новорічно-різдвяних свят і плекали давні українські традиції.
Радуйтеся, християни, бо є Христос між вами. Радуйтеся, веселіться, Христу низько поклоніться. Христос ся рождає. Славімо Його!
Це були всі новини та події вівторка. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, а перемога вже близько.